Моя Україно, соборна і вільна, ти справжня перлина матусі землі, красива і мужня, квітуча і сильна, виспівують долю тобі солов'ї, в тобі поєдналися ріки і гори, бездонні моря і безкрайні степи. Яке ж то є щастя іти жовтим полем, і віночок з волошок, і маків плести, або ж мандрувати лісами Полісся, справжнісіньким царством боліт і мохів, збирати бурштин на цілюще намисто і лікарські трави з квітучих лугів. Чи ж то смакувать файну каву у Львові, вдивлятись в смарагдову розкіш Карпат і брати в потічках води прозорі, і жадібно пити смерек аромат. Мчати на південь до теплого моря, годинами слухати шум сонних хвиль. Ох, як же я хочу втопити в них горе, що суне на землю мою звідусіль. Ой, як же тобі, моя рідна Вкраїно, найтяжче на сході сьогодні болить. Там смерть, там пітьма, там злощасна руїна. Єднаючись, зможемо це зупинить. Єднає нас воля, єднає нас мова, в щасливе майбутнє віра єдна, і мудре пророче Тарасове слово, і мамина пісня, тривожна й сумна. Єднає калина і небо блакитне, Дніпро, який бачив ще козаків, і українське село колоритне, й сучасні хіти наших поп-співаків, і в щасті, і в горі, єдині навіки, і вчора, й сьогодні, і завтра, і завжди єднають нас гори, єднають нас ріки, і пам'яті темні й криваві сліди. Сьогодні ж у нас особливе єднання, в бою проти ворога всі стоїмо, і кожен з нас знає, якщо треба останнє, за волю й свободу ми віддамо. Моя Україна, соборна і вільна, живи і квітуй на прекрасній землі. Нехай перемогу, єдину і спільну, витьохкають дзвінко тобі солов'ї.